Ситуація з бронюванням на сьогодні обласною державною адміністрацією визнано критичним 30 підприємств. На розгляді ще 4 підприємства знаходяться. Ми плануємо там на цій неділі вже комісію про визнання критично важливим. Саме вчора була у нас нарада з Міністерством АПК з цього питання. Міністерством визнано критичним 73 наших підприємства. У нас такі критерії, що майже всі аграрії, вони їм відповідають. Це КВЕД, да, від 100 гектарів землі і відсутність заборгованість по зарплаті, це що стосується агропідприємств. Харчова та переробна промисловість – це чистий дохід від 20 мільйонів гривень і від 5 працюючих на підприємстві. Тобто це реальні критерії, які підприємство, якщо воно працює, воно може їм відповідати та бронюватися. З цим проблеми в нас немає.